Доброго раночку, ось така в мене краса. Сьогодні проводжу все ж таки знову сімейний день, але саме з дитинкою своєю, з лялечкою вдвох будемо проводити час. Дуже багато машин. Лялюсь.
Бачу, на ньому сильно не можу.
Рівна спина, доць. Дуже багато людей, але все дружньо, все добре. Ну, де наші мішки? О!
Один спить, другий ходить по дерев'яшці.
<laughs> Просто краса.
Або обезьяна. Мені кажется, тоже обезьяна. Дивись, що там.
Жменькою, тримай. Тримай кульочок. Що ти взяла, Ляль?
А, я оце.
Корм? Клас. Ляля вибрала собі, покажи. Вовчик. Вовчика на оцю таку штуку, яка б'ється током. І собі взяла ягуарчика, бо він просто космос. А хто це такий симпатичний? Смачного, смачного.
А в зоопарку мені більше всього сподобався оцей е, міш, е, леопард, що ходив, і мішка. Що, поні живе?
Це цей, моє яблучко.
Бач?
Задоволена? Подобається? Давай ще разок. Поні?
Це не поні, це
Це поні.
Яблуко. Яблучко не хочеш? Ні. Яблуко не хоче, хліб їсть.
Боже, я налякала.
Іди, я поглажу тебе, йди. Я тебе теж поглажу. Дивимось на вовчика. Давай, давай.
Мама, ця лама гаряча.
Гаряче? Угу. <laughs>
Вау. Погладь її теж. Мама, там маленьке є.
Хороша, хороша така дуже, дуже гарна. Дуже гарна. Ой, вушки які. <laughs>
Все, пішли.
А хто там такий маленький? Краса, боже, який манюнький. Ой, ну.
Пішли далі. Да. Там чорний ще лебедь є, бач?
Де?
Вон.
Ага, за решеточкою.
Угу.
Але зайти ближче його побачити ми не можемо.
Кенгуру, а не заяць.
М.
Бачиш, диви, той починає от на тебе от веселити, бачиш?
Давай, давай, показуй. Показуй. Великий попугай.
Ого, яка краса.
Бачите? Мама, вона золотий білий.
Іди сюди. Іди. Я погладжу. Подобається тобі?
Вона моркву любить.
Краса.
Да, хай така буде.
Дуже класно. Дуже красиво. Давай, вилазь, іди сюди, бігом. І хороший. Іди сюди, іди сюди, кицюня. Маленький. Ти ж хороша така мордочка. Ну, боже, який ніжний.
Диви, який хвост.
Манюсенький, такий маленький, ну.
Бач, він хоче, щоб всі порадувались. Він ходить туди-сюди.
Манюнький, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди сюди, дай лапу. Божечки, це просто нереально.
І от дивись на його очі. У нього очі такі коричневі.
Просто. Ого! Зняти треба.
Нічого собі.
Да, красотка.
Тільки на мене
Красотка. Класс. Да ты что? Красотка.
Вони одинакові.
Чуєш, Вадик, тільки тебе хотіла вкусити, понял?
Мальчики.
Класс, класс, красотка. Класс, умничка, умничка, да. Умничка, спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо.
Дай лапку. Ну.
Спасибо.
Анненька така знизу.
Спасибо, красотка. Спасибо, красотка. Спасибо.
Мама мене теж вкусила.
Тебе той вкусив?
Да, да.
Спасибо.
Який милий. Ні, а хто Я їх ніколи не бачила. У нього ноги не болять туди-сюди.
Класс. Класс.
Папа, у нього ноги не болять туди-сюди. Я їх ніколи не бачила. Привіт, Кіся. Кіся. Він хотів тебе вкусити. Ти йому руку ставиш, а він не може вкусити. Кіся.
Тварь, да, така.
Я Леопард. Ти близько, він так близько це його. Мама, давай йому яблуко кинем.
Ні, він м'ясо їсть.
Іди сюди. Е, Це тако треба стукати. Такі
Ось таке приємно. Таке приємно шерсть.
Я хочу його погладити. Я вже біля Він уже не прос... Він ще не проснувся, але зато тигр красивий.
Ой, не тигр, а леопард.
Мама, Мама, це ягуар. О, де всім показують.
Чекаємо замовлення. Буде перекушувати хот-догами.
Ця дівчинка заплатила її. Ти магазин хоче. Ти чуєш, мам?
Біжи, закажи голубу лагуну і мороженое.
Ляля Васильівна, як тобі похід в зоопарк?
Мені подобається.
Подобається? Що саме сподобалось?
Е, там, де я була на цих штуках на гор...
На батуті?
на горках.
А в зоопарку що сподобалось?
А в зоопарку мені більше всього сподобалося оцей е, міш, е, леопард, що ходив, і мішка. Оцей бурий.
Бурий?
Угу. І той. Так що ходіть в зоопарк, це дуже класно.
То ягуар. Да?
Ягуар?
Ягуар?
Ну, вроді ягуар.
Тигристий такий. Да?
Да.
Ягуар?
Да, ягуар. Ягуар.
І я люблю дуже ягуарів. Показуємо сердечко, просимо підписатись, ставити нам лайки. І, можливо, ми знову вам щось покажемо.
Можливо.
<laughs> Візьмемо вас з собою, куди ще.
Можливо.